А ви знаєте, як розблокувати податкову накладну, складену на передплату? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar ком. Актуальність теми зупинки реєстрації податкових накладних, а в народі блокування, не спадає вже протягом останніх декількох років. Я працюю з розблокуванням з дві тисячі сімнадцятого року, тому маю досвід роботи з різними операціями та різними ситуаціями. Всі моменти, що пов'язані з зупинкою реєстрації податкових накладних, визначені постановою Кабінету міністрів одинадцять шістдесят п'ять від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження порядків з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Для подання пояснення щодо реальності здійснення господарської операції, реєстрацію податкової накладної, по якій було зупинено, необхідно подавати повідомлення за формою з кодом сто тридцять один двадцять шість нуль три. Повідомлення щодо подачі документів про підтвердження реальності здійснення операцій по відмовленим податковим накладним розрахункам коригування. Заповнення вказаної форми потребує особливої уваги, оскільки у разі допущення помилки при заповненні вказаної форми весь пакет документів буде не прийнято і нам необхідно буде витрачати час на повторне його подання. Необхідно не помилитися у жодній колонці повідомлення. Крім назви контрагенту, до цієї ячейки автоматичний контроль не підключено. Найчастішою помилкою при заповненні вказаної форми є зазначення суми податкової накладної з врахуванням податку на додану вартість. Хоча в колонці вісім ми зазначаємо загальну суму податкової накладної без П Д В, а в колонці дев'ять суму П Д В. До вказаної форми необхідно скласти письмове пояснення, в якому необхідно детально описати господарську операцію, яка відображена в податковій накладній, яку заблокували. Складаючи таке пояснення, ви маєте розуміти, твердження і так зрозуміло є хибним. Члени комісії не працюють на вашому підприємстві і особливості його роботи їм невідомі. Тому опис доречно робити детально і послідовно. Під час написання пояснень до податкової накладної, яка складена на отриману передплату, типовою помилкою є те, що підприємство вказує лише платіжний документ, що підтверджує отримання передплати.
При цьому звертаю увагу, що це має бути лише банківська виписка, оскільки платіжне доручення отримане не є підтвердженням отримання оплати, навіть якщо наш клієнт-банк дає нам цей документ сформувати. Тому прикладаємо банківську виписку. Платіжне доручення можна використовувати лише у разі підтвердження власної оплати за придбані товари чи послуги. Незалежно від того, чи на дату подачі повідомлення відбулася операція з реалізації товарів послуг під отриману передплату, необхідно описати господарську діяльність суб'єкта господарювання. До пояснення необхідно прикласти документи, що підтверджують намір реалізувати товар чи послугу, за які ми отримали передплату. Наприклад, ми отримали передплату за ремонтні роботи, які ми зобов'язані зробити. Ми маємо надати договори, які ми уклали з постачальниками будівельних матеріалів, які будуть використані під час надання послуги. Якщо такі матеріали вже придбані, ми маємо прикласти видаткові накладні та Т Т Н, що підтверджують придбання таких матеріалів, картки складського обліку, які будуть підтверджувати наявність таких матеріалів на складі. Якщо ж ми отримали передплату за надання послуг з вантажних перевезень, наприклад, доречно прикласти договори, відповідно яких ми придбаваємо паливно-мастильні матеріали та здійснюємо технічне обслуговування автомобілів. Якщо є кошторис, договірна ціна або інший документ, що підтверджує можливість надання таких послуг в майбутньому, варто його прикласти. Якщо передплата отримана під реалізацію товарів, надати договори, відповідно яких такі товари придбані, видаткові накладні та Т Т Н. Якщо ж товари під цю партію реалізації ще не придбані, можна прикласти договори, відповідно яких підприємство регулярно здійснює придбання товарів з таким кодом У К Т З. Обов'язково необхідно надавати інформацію про трудові ресурси. Це штатний розпис, довіреності. Якщо ми отримали передплату за послуги нематеріального характеру, наприклад, послуги аудиту чи дизайну, варто прикласти дипломи працівників, сертифікати, що підтверджують можливість надання таких послуг відповідними працівниками. Можливо надати посадові інструкції таких працівників. Варто прикладати наряди на виконання робіт, накази на відрядження.
А якщо ми описуємо послуги по будівництву, варто прикласти дозволи на виконання будівельних робіт, якщо наші ж працівники проходили спецнавчання з охорони праці чи інше навчання, доречно буде прикласти посвідчення про походження такого навчання. Необхідно зробити опис основних засобів, які підприємство використовує під час господарської діяльності. Підтвердити наявність офісного приміщення, машин і обладнання, складських приміщень. Для підтвердження інформації можна прикласти акти інвентаризації, оборотно-сальдові відомості по рахунку десять, договори оренди приміщень та акти приймання передачі до них. Витяг з реєстру речових прав також можна прикласти на підтвердження наявності основних засобів. В поясненні варто зазначити про те, що інформація про основні засоби повідомлялася органом Д П С шляхом подання форми двадцять О П П та вказати реєстраційні номери вказаного звіту. При цьому прикладати копію цього звіту не потрібно, оскільки доступ у, до нього є у працівників органів Д П С. При написанні пояснення та формування пакету підтверджуючих документів я користуюся вимогами постанови одинадцять шістдесят п'ять. А саме перелік додатків я формую так, як вимагає цього вказаний нормативний документ. А саме формую додатки за наступними розділами. Договори з додатками, довіреності, акти керівного органу платника податків, які оформлені повноваження осіб, які одержують продукцію в інтересах суб'єкта господарювання, первинні документи щодо постачання, придбання товарів, послуг, робіт, зберігання, транспортування, навантаження, розвантаження продукції, складські документи. Четвертий розділ – розрахункові документи, банківські виписки з особових рахунків. Та останній – сертифікати якості, паспорти відповідності, дозвільні документи. Якщо підприємство надало всі ці документи і отримало негативне рішення комісії, необхідно подавати скаргу на таке рішення. Скарга подається е, за встановленою формою з кодом сто тридцять один тридцять два нуль три. Скарга щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, до якої також необхідно прикласти письмове пояснення та копії підтверджуючих документів. Якщо на дату подання скарги операція з реалізації товарів чи послуг вже відбулася, до скарги необхідно прикласти документи, що підтвердять цей факт. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram.
Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!